Я не маю наміру пояснювати, як листи, що оце пропонуємо читачам, потрапили мені до рук. Коли йдеться про дияволів, то в цьому питанні людство схильне скочуватись до однієї з двох рівновеликих і протилежних за змістом помилок. Перша полягає в тому, що люди не вірять в їхнє існування. Друга – в тому, що вони не тільки вірять в існування дияволів, а й виявляють до них надмірну і нездорову зацікавленість. Самим дияволам однаково подобаються обидві помилки. Вони захоплено вітають як матеріаліста, так і чародія. Манерою письма, застосованою в цій книжці, може легко оволодіти кожен, хто має до цього хист. Але схильні до поганих вчинків і дражливі люди, які б могли повернути мистецтво такого стилю на шкоду іншим, не зуміють перейняти його від мене. Читачам варто пам'ятати, що диявол – брехун. Не все те, про що говорить Крутень, треба сприймати як правду, навіть з його погляду. Я не ставив собі за мету з'ясувати, що то були за люди, про яких згадано в листах. Але вважаю, що портрети, скажімо, Спайка чи матері підопічного навряд чи цілком відповідають дійсності. У пеклі, як і на землі, заведено бажане приймати за дійсне. Насамкінець зауважу, що я не робив жодних спроб перевірити хронологію написання листів. Лист 17, мабуть, складено перед запровадженням карткової системи на харчі. Але взагалі спосіб датування диявола, здається, не має нічого спільного з часом на землі, і я не намагався відтворити його. Історія європейської війни, за винятком тих випадків, коли вона так чи інакше впливала на духовний стан однієї людини, очевидно, Крутеня не цікавила.